Вітаю вас, шановні. Дивіться, яка красота висмикала з городу зарядки. І думаю, ну дивіться, посадила тут дві оцих перчинки, ще отакий перчик, дрібонький якийсь, він почервоніє. Але оці така красота, думаю, я хоч для красоти трошки потримаю. Ну, та й оце повисмикувала цей перець і хочу вам показати одну цікаву річ. Ну, оце я вам показую, що я прикрию, бо в нас передають заморозки вже серйозні. Подивіться, яка красота. Теж, побачите, посадила у відро таке, ну, трошки понакриваю, а коли вже будуть такі сталі, ну, пообрізаю, може, там засушу чи комусь віддам, але це поки для краси, подивіться. Ну, хіба можна цим не любуватись? Подивіться, яка краса. Це, мабуть, оранжева медуза називається. Дуже гарненька, гарненький гострий перчик. Ну, але я ж вам не це хотіла, як кажуть, похвалитися. Це ж я он пообрізала гладіолуси вже. І оце ж з перцями. Оці посадила. А отут, шановні, перець у мене. Це зараз трошки присяду. Ой. І покажу вам. Бачите, я його повисмикувала. Ось, бачите, з городу. На городі був. Подивіться, яка краса, бачите? Ось. Отакий. І ой. Ось, подивіться, який такий. Он, яка краса, подивіться, там усередині. Бачите? Це гострий перчик. Оце такий, мабуть, як я от там посадила. Ось ще, бачите? Оце знаю точно, що турецька квітка. Такий блискучий, він дуже гарний. Ну і ось. Ну, що ж я, оце ж садила, повисмикувала. Ну і думаю, трошки оце теж у відро поставила, бачите, посадила. Думаю, ну хай потримається трошки, поки я дозрію, аби з ним йому порядок дати. Ну, та й що ви думаєте, шановні? Пам'ятаєте, я показувала вам буряки, що я розсадою сіяла буряки, тому що в нас там є такий черв'ячок, я забула, як то називається, від трави, тому що я мульчую. І я сіяла бурячки, ось знайшла один. Мені сестра вислала, в Канаді цього немає. Бачите, ось такий. Такий розсадний мішечок. Бачите, я одною рукою тримаю телефон, то так вам покажу. Ось, який він завеликий, то і два розміри. Оце маленький такий для розсади і для пересадки. І я вам показувала, що в мене бурячки не прорвали Ось, я навіть чомусь занесла, бачите, ось бурячки були. І вони оцей мішечок не прорвало коріння. Бачите? Ось я вам показую, як, як є з усіх сторін. Я ще з сестрою говорила, сміялася, кажу: Надя, я, напевно, буду повторно використовувати цей мішечок, бо, бачиш, навіть дірочки ніякої, бурячки вверх повистрибували. От я ж буря, буряк з розсади столовий, я таке відео виставляла. Ну, а вона каже: Олю, ну я ж садила, у мене проривало це, це ж такі самі, я там насіння, вона казала, якихось квітів. Кажу, ну я за шоку, я насіння квітів не сіяла. А, шановні, ось вам. Бачите, перець. Повисмикувала. І що я бачу? Буду, як кажуть, подивіться. Так що, шановні, не розчаровуйтесь. Я це, як кажуть, я б могла промовчати, не показувати, бо хто користується цими розсадними мішечками, але чомусь мені ніхто не написав про це. Чи користуєтесь, чи не користуєтесь. По-моєму, пані Наталя написала мені не ідеальний сад, що каже, не користувалась такими. Ну, у неї е, ці квітники гарні, все вона вирощує, але для себе і не ці, не, не користувалась. Ну, а ще й розсаду, та ще й буряків. Ну, знаєте, я трошки, може, думала, що люди почнуть писати, як це буряки з розсади. Ну, але як є, так є, показала інше життя, інші нрави. А тепер хочу виправдати, хто придумав оці мішечки, шановні. Не розчаровуйтесь. Може, зараз напишете, що ви користуєтесь, що вони вас влаштовують. Тому що, дивіться, ось бачите, цей же мішечок, бачите, як коріннячко проросло. Бачите, ось кругом показую. Бачите, перець, це перець. Подивіться, який рясний цей перчик. Зараз я отак от трошечки навитягну ту руку. Бачите, подивіться. Ось він. Це чисто випадково, тому що я його пікувала, а цей, напевно, був такий маленький у цьому розсад, ну, це попікірований вже був. Але я ще раз перевалку робила. Ну, то ось тут немає, де оці, і ось тут немає. Ось, не всі. Ну, а це, напевно, був дуже маленький такий, думаю, ой, та я його так і посажу, аби не викидати. Ну, бачите, ось посадила. Оце один і ось іще один. Ось покажу вам. Бачите, ось два. Подивіться, як коріння проросло, як воно його пробило.
Так що, шановні, не розчаровуйтесь, може хто закупив собі. Добре, тому що поливаєте в піддон і коріннячко собі, коли воно було маленькій розсаді, але коли я садила цю, цей перець, то ще, ще коріння отак не було випущено. Ні одного корінця я так не бачила. А буряк я побоялася рухати, тому що обірветься корінець, як у моркві, так? І починається оця така горгона медуза з багатьма коріння, корінцями. Ну, але бачите, ось перець. Так що, хто собі придбав такі мішечки для розсади, вони в мене є, я буду садити розсаду, тому що сестра мені вислала такий і, може, трошки півтора рази більший, для більшої розсади. Ну, то вже буду знати, що, може, там сухе літо було, я не поливала, буряк не, не пробив то коріння чи як, бо перець поливався, він був тут близько, під руками. Ну, це ж перець, це ж не буряк, бачите. Гострий перчик, який красунчик. Так що, шановні, приношу вибачення. Ось можна користуватись, але вже дивіться. Чи, чи, ну, буряк, хто знає. Я вже не буду буряк садити, так. Залишати оці мішечки. А ви як знаєте. Ну, оце таке хотіла вам розказати про ось оці розсадні пакетики. Ну, все, бувайте здорові, успіхів вам, майбутніх врожаїв. Зараз зберігайте, заготовлюйте, придбати можна. Бачите, я ні фірми не знаю, не знаю, хто його, але попалося таке, то хочу внести ясність. Ну все, бувайте здорові. Миру вам і добра.